Сьогодні полтавські волонтери провели незвичайну екскурсію для переселенців. Екскурсанти завітали на кафедру образотворчого мистецтва Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, що діє у Полтаві. Вони мали змогу ознайомитись із доробком художніх творів як студентів, так і викладачів. Встигли в останній перед переїздом день, адже вже від завтра кафедра змінює адресу. Художники переїздять до нового приміщення за адресою вулиця Гагаріна, три.
Олівець, бачите, сангіна, темна сангіна, світла, там соус, там теж олівець, комбіновані якісь матеріали. От. Ну, це навчальний процес.
В останній день літа розпочинається сьомий мій проєкт, який називається «Дзеркало душі». І в нас знайомство з творами мистецтва, з творіннями, які створили викладачі, художники і студенти Луганського національного університету. Сьогодні в приміщенні іде, скажімо так, переїзд. І ми останні з могикан, які сьогодні в цьому приміщенні бачать твори мистецтв наших добрих друзів із Луганська, які вже стали полтавцями, можна так сказати. Цей проєкт не тільки знайомство з Луганським національним університетом, а й з полтавськими художниками.